Привіт усім! Зараз будемо з усіх сторін розглядати захищений смартфон doogee S Punk, який виглядає сучасно і підійде більш молодій аудиторії. Комплект постачання такий: інструкція по використанню, плівка захисна, кабель та блок зарядного пристрою. На правій частині корпусу розмістили кнопки регулювання гучності та блокування, вони металеві, як і сама накладка на боковій панелі. Зліва така ж сама ситуація з металом, а ще тут знаходиться кнопка під налаштування і слот для сім-карт. Зверху на корпусі нічого, а знизу мікрофон і Type-C порт для можливості підключення смартфону до комп'ютеру і безпосередньо заряджання. Попереду дисплей, а також камера. Ще у Doogee є два динаміки, які розміщені зверху та знизу дисплею, а також і датчики наближення та освітлення присутні. Позаду ж розташували камери, спалах, а також світловий індикатор. Налаштувати його роботу можна в спеціальному пункті меню, де є вибір кольору, а також яскравості. Це світло використовується як датчик пропущених сповіщень, а також активується під час прослуховування музики. Корпус має в своїй структурі і гуму, і пластик, і, як ми вже з'ясували раніше, металеві елементи. Виглядає дійсно фірмово, зібраний якісно, захист за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка присутній. Також варто зазначити, що дана модель має товщину вісімнадцять міліметрів, а користуватися однією рукою можливо, проте це не буде дуже зручним варіантом для більшості користувачів. А чи справді смартфон витримає занурення у воду, зараз і перевіримо. Так, дійсно, проблем немає. Смартфон пройшов тест чудово. Unisoc T шістсот шість – це процесор з восьми ядрами, який встановлено в даному смартфоні. Наскільки він хороший? Він простий. Простий як по ціні, так і по суті. Мається на увазі, що підходить він далеко не для ігор, а для звичайного використання месенджерів та браузеру. Оперативної пам'яті шість гігабайт, а постійної двісті п'ятдесят шість гігабайт. Чимало, і це приємно. Android чотирнадцять працює дуже добре. Тут ви не знайдете проблем із запуском будь-яких додатків. Акумулятор на десять тисяч шістсот міліампер годин дає можливість два дні не заряджати смартфон, та й в цілому для Doogee це стандартний об'єм. ен еф сі є, цим порадували. Wi-Fi та Bluetooth, звісно ж, в наявності. Щодо роботи системи, вона прогнозована. А якщо точніше, працювати комфортно, сильних фрізів немає, але в цілому відчувається, що залізо все-таки бюджетне. Але от прості за графікою ігри тут відтворюються чудово. Дисплей маємо ай пі ес, його діагональ шість цілих п'ятдесят вісім сотих дюймів, а роздільна здатність Full ейч ді плюс. Передача кольорів тут максимально жива, тобто зображення практично ідеальне як для цього типу матриць. Так, у бюджетному ціновому сегменті цей дисплей точно не пасе задніх, він вам точно сподобається. У нього абсолютно адекватні кути огляду, ви можете дивитись будь-яке зображення під будь-яким кутом і насиченість практично не втрачається, а це вже показник флагманів. А от частота оновлення тут лише шістдесят герц, треба ж було хоч на чомусь зекономити.
Що стосується основної камери на п'ятдесят мегапікселів, вона має великий потенціал для хороших знімків завдяки новій програмній оптимізації. Що це означає на практиці? Смартфон має чіткий автофокус, практично немає шумів навіть у вечірній час знімання, а ваша задача лише в тому, щоб не трясти руками. Відеозапис можливий у роздільній здатності Full H D, стабілізації немає. Режими портрет, панорама та макро присутні, тому можете сміливо використовувати смартфон у найрізноманітніших варіаціях. Фронтальна камера отримала роздільну здатність шістнадцять мегапікселів. Вона напрочуд гарно працює та створює чіткі селфі, відповідно і для відеозв'язку також підійде. Одним словом, гарний смартфон, що тут ще додати? Цей пристрій дійсно надійний, його захист дозволяє працювати у будь-яких умовах. Купити смартфон ви можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.